Первый пока уже не не криминальная комедия. Подогнали.
Ого, какой солидный зал вообще.
Заседание.
Солидный? Нравится?
Да, очень.
Ну, чудесно.
Заседание начинается.
Кино?
Первый слушать Унжина Владимира.
Что? У нас еще есть красивый зал, но он пока там фиксация не работает. Он большой, будет хорошо всем. Так.
Это адвокаты от забудовника.
Сейчас, две секундочки, выведу.
Наша судья Наталья Сергеевна. Посмотрим, на чьей вы стороне.
Так, пока вас доводят. Так, позывач кто?
Я представник позивача, ваша честь, а яка, яка справа розглядається, щоб ми розуміли?
Вы двое, да? Сейчас, две секундочки. Ну, первое, просто Унжин.
Угу, зрозуміло.
Без Проценка.
Так.
Так, и Унжин.
И обозреватель.
Есть? Что?
И обозреватель.
Э, и Золота середина есть?
Да, да. Є, є.
Хорошо, чудесно. Чудесно, чудесно. Я просто вас вижу первый раз, поэтому с какой стороны пока не знаю.
Судове засідання оголошується відкритим. Це вже справа за позовом ТОВ «Експлуатаційна компанія «Сервіс» до Унжина ТОВ «Золота середина» про захист ділової репутації, зобов'язання відшкодувати моральну шкоду. В судове засідання з'явились сторони, встановлені особи, представники позивача, прошу по черзі.
Представник за довіреністю Біла Яна Геннадіївна.
Коли народилися, де проживаєте, де і ким працюєте?
Е, дванадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року проживаю в Ки-, Київська область, вулиця Парникова, Київська область, село Крюківщина, вулиця Парникова, сім. Працюю е, ведучим юристом адвокатська компанія «Гора Лігал».
Мгм, дякую, далі.
Мусюк Мирослава Миколаївна, адвокат адвокатського об'єднання Горо Лігал, вулиця Велика Васильківська, сімдесят два, офіс двадцять один.
Дякую. А ви встали, ви щось хочете этого?
Я просто люди заходять, щоб не, не заважалося.
А, так хто ж заходить? Наче ж ніхто не заходить.
Ви не бачите? Я бачу їх.
Так, відповідач, будь ласка.
Унжин Володимир Вікторович, нуль шостого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Коли народилися? Де проживаєте?
Ем, де зареєстрований чи де проживаю? Де проживаю, це конфіденційна інформація.
На ваш вибір. Ну, то і зареєстровані, вкажіть.
Місто Трускавець, Львівська область, вулиця Бортнянського, один, квартира п'ять.
Працюєте?
Журналіст, член Національної спілки журналістів, працюю в інтернет-виданні «Обозріватель».
Дякую. Представник ТОВ.
Представник ТОВ «Золота середина» Ткаченко Костянтин Валерійович, першого червня вісімдесят другого року народження, проживає в місті Києві по вулиці Єреванській, будинок двадцять два, квартира тридцять, адвокат.
Дякую. Оголошується склад суду. Головуючий суддя Пінкевич за участю секретаря Прикмета відводи складу суду. Сторона позивача?
Немає вашої.
Сторона відповідачів?
Немає.
Немає відводів.
Дякую. Суд роз'яснює права. Маєте право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання, відводи, висловлювати думки і міркування, подавати докази, брати участь у їх дослідженні, заявляти клопотання про витребування доказів у разі складнощів їх отримання. Оскаржувати рішення ухвали суду. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, до початку розгляду справи пред'явити зустрічний позов. Укласти мирову угоду маєте право на будь-якій стадії цивільного процесу. Представники користуйтесь правами, передбаченими договорами, довіреностями. Права зрозумілі сторони?
Так, ваша честь.
Клопотання перед початком розгляду справи, будь ласка, сторона позивача.
Підтримуємо клопотання, подане через канцелярію суду щодо е, клопотання щодо забезпечення позову подавали чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Коли ви подавали його? Коли? З приводу забезпечення позову воно розглянуто, розглядається без виклику сторін.
Я немає.
Ще є? Немає клопотань.
Немає.
У вас клопотання відповідач, представник, відповідач, давайте спочатку.
Так, я хочу про клопотання заявити клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що адвокати зараз задіяні в інших судових процесах.
Угу. Давайте ваше клопотання. Є? Там, де ви од... Унжин один, без Проценка.
Угу. Так, ви подаєте у нас довіреність, що у вас є, так? Договір, довіреність. Угу. Ваша думка щодо можливості продовження розгляду справи сторона позивача?
Ваша честь, ми вважаємо, що це право сторони на захист. Якщо він вважає необхідним о, надання йому юридичної правової допомоги, він має на це, він має на це право, тому на розсуд суду.
Не заперечуєте? Дякую. Представник товариства.
Аналогічно не заперечую, це право особи мати належних представників для захисту своїх прав.
Так, дякую. Присядьте, зважаючи, що у нас це перше судове засідання, суд задоволить ваше клопотання, оголосить перерву. На наступне засідання чекаємо вас разом з представником. Давайте сторони погодимо дату наступного судового засідання. Так, так, так. П'ята година, ой, п'яте квітня, два тридцять. Підходить?
Да, да,
Вам підходить? Ви не знаєте з приводу вашого представника, коли він там може, не може?
Чесно, чесно не знаю його, його розклад.
Поки не знаєте. Тут деякі попереджають, що я зможу тоді-то. Так, хорошо. Хорошо. Так. По наступній. Те саме у вас буде клопотання, аналогічне, так? Да?
Провадження.
Проценко там ще був. Є Проценко чи немає?
Есть Проценко.
Да. Можете ближче до нас сісти. Ну там є стільчик, можете присісти. Або ж там девушек подвинуть. Девушкам даете?
Девушек.
А что, нет?
Давайте вдвоем, давайте просто тут там будет моральный проще.
Девушки могут. Як хочете. Смотрите, давайте, э, давайте так, вот эти вот ваши вещи вы можете положить туда, логично? И вам тут будет как-то так более комфортнее. Вам надо было поменяться местами с вами.
Да, там больше места мало.
Просто девушки, бачите, в преддверии восьмого марта.
Я вірю забув.
Так сейчас мы сейчас сюда сядем.
Ольжин, у вас по наступному як, справі те саме буде клопотання чи ні?
Мы сейчас садимся туда.
Да, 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 да.
Да, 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 да. Хорошо, тоді так, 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 два тридцять.
Так, тогда предлагаю тоже пятое квітня на три часа. Ну, будем слушаться, то есть пойдет вначале одно дело, потом второе. Есть возражения?
Нет.
На три часа. Не будет пятого? Ну, пока мы обгов...
пятого марта. А, апреля.
Апреля. Не?
Нет.
Пока нет. Хорошо. Сейчас мы только профиксируем все стороны. Присаживайтесь.
Нет, я тоже. тридцать семь тысяч.
Не, не тридцать семь. Два раза по тридцать семь. семьдесят четыре тысячи начинают таять на глазах.
Сейчас будут рассматривать дело Проценко Казимира Ивановича.
Можна тоді ми хоча б заяву свої клопотання скажемо?
Я ж не знаю, если где там он же убежал. Якщо він буде заперечувати проти проведення засідання у його відсутність його там, от, скажіть, представника, як я можу розпочати?
Я маю на увазі.
Ну так, в общем.
Там скоро.
Якщо він надасть згоду на розгляд клопотання, розглянемо клопотання.
Так і нам скажіть, що за клопотання.
Е, Тоді, може, тоді всім скажемо.
Ну, да.
Клопотання про виклик су- свідків і виготовлення документів е, на судове засідання.
Ну, я ж кажу, якщо Уншин не проти щодо розгляду клопотання у відсутність вашого представника, ми його зможемо розглянути.
Я не заперечую проти, проти подання цього клопотання. Да, да.
Щоб ви потім не казали, що я не знаю, про що ведеться мова і так далі.
Да, я не, я не заперечую. Ні-ні-ні, я не заперечую. То можна?
Ухвалу з приводу забезпечення позову, на кому інтересно, После заседания. Пишете заяву, получаете определение.
Мгм, дякую, да.
Хорошо? И кому оно не нравится, идете в апелляцию. Але попереджаю одразу, оскарження ухвали про забезпечення позову, як про відмову, не перешкоджає розгляду справи по суті. Виокремлюються матеріали, а сама справа продовжується слухання. І для общого, щоб всім понятно, там було відмовлено задоволення вашого забезпечення.
Мгм.
Та присаджуйтесь, що ж ви думаєте, що ж доводите, що ви я понимаю, що ви уважаєте суд. Судове засідання оголошується відкритим. Розгляд справи за позовом ТОВ експлуатаційна компанія «Сервіс» до Проценка, Унжина, ТОВ «Золота середина». Судове засідання з'явилися представники. Встановлюємо особи, сторона позивача, прошу по черзі.
Е, Біла Яна Геннадіївна, представник позивача Біла Яна Геннадіївна, дванадцяте нуль восьме тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, адреса місця знаходження вулиця Велика Васильківка, сімдесят два, офіс тринадцять, представник е, за довіреністю.
Дякую.
Представник за довіреністю позивача Носюк Мирослава Миколаївна, адвокат адвокатського об'єднання «Горо Лігал».
Дякую.
Вулиця Велика Васильківська, місто Київ.
Дякую. Далі Проценко, будь ласка, зважаючи на вік, можете присісти. Можете не вставати. Прошу.
Проценко Казімір Іванович, тисяча дев'ятсот тридцять першого року, проживає в місті Києві, переулок Івана Мар'янка, сім, квартира дев'ятнадцять.
Пенсіонер.
Пенсіонер.
Дякую. У вас представники, так?
Да.
Прошу.
Ваша честь. Наєм Асад Мустафа, дванадцятого двадцять першого грудня вісімдесят четвертого року народження. Працюю в юридичній компанії «Міллер», проживаю за місце, за адресою міста Київ, вулиця Артема, вісімдесят чотири, квартира сім.
Дякую. Відповідач Унжин, будь ласка. І ще раз.
Унжин Володимир Вікторович, нуль шостого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, зареєстрований місто Трускавець Львівської області, вулиця Бортнянського, один, квартира п'ять. Журналіст інтернет-видання «Обозріватель», член Національної спілки журналістів. Журналіст.
Дякую. Представник товариства.
Представник ТОВ «Золота середина» Ткаченко Костянтин Валерійович, першого червня вісімдесят другого року народження, проживає в місті Києві по вулиці Єреванській, будинок двадцять два, квартира тридцять, адвокат.
Дякую. Оголошується склад суду головуючий суддя Пінкевич за участю секретаря прикмети відводи складу суду.
Немає, ваша честь.
Да, ну,
Дякую. Суд роз'яснює права, маєте право ознайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, відводи, висловити думки, міркування, подавати заперечення.
Подавати докази в разі складнощів їх отриманні, заявляти клопотання, оскаржувати рішення ухвали суду представники, користуйтесь правами, передбаченими вашими довіреностями. Відповідачі мають право визнати позов повністю або частково, до початку розгляду пред'явити зустрічний позов і укласти мирову угоду е, з позивачем. Права зрозумілі сторони?
Так, зрозуміло.
Так.
Дякую, що
Клопотання, сторона позивача.
Немає, ваша честь.
Немає. Е, Відповідач Проценко, представник.
Ваша честь, є клопотання.
Прошу.
Е, По-перше, е, обґрунтовуючи позовні вимоги ТОВ експлуатаційної компанії «Сервіс», представник е, товариства е, Біла Яна стверджує в пункті восьмому позовної заяви, що всі зміни забудовників, інвесторів до дозвільної документації проводились відповідно до чинного законодавства України. Оскільки документальне підтвердження факту правомірності передачі інвестиційних зобов'язань від ТОВ «Захід Інвестгруп» до ТОВ експлуатаційної компанії «Сервіс» має суттєве значення для встановлення істини, е, прошу витребувати у позивача матеріали передачі вказаних інвестиційних зобов'язань відповідно до договору. Це перше клопотання?
У позивачів.
Так.
Ваша думка щодо надання суду даної інформації?
Ваша честь, поки що, е, якщо можна, е, попрошу представника відповідача обґрунтувати необхідність і е, доцільність взагалі розгляду даної документації в рамках даної справи, бо е, має суттєве значення, для мене поки що не зрозуміло обґрунтування необхідності давати.
Коротко можете вказати.
Коротко, о, добре, на...
Крім того, що ви посилались на обґрунтування саме там пункт восьмий.
Просто в, в пункті п'ятнадцять постанови Пленуму Верховного Суду України від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дев'ятого номер один е, написано е, наступне, що юридичним складом правопорушення, наявність якого може бути підставою для задоволення позову для захисту ділової репутації, сукупність, є сукупність таких обставин. Одна з цих обставин – це поширення інформації, е, стосує, е, яка стосується певної фізичної чи юридичної особи, тобто позивача. Насправді, я розумію, що е, до цього е, моменту е, була ТОВ «Захід Інвестгруп», е, тепер це є ТОВ експлуатаційна компанія «Сервіс». Просто хочеться зрозуміти їх правовідносини і зрозуміти, на підставі чого е, зобов'язання права одних перейшли до зобов'- до зобов'язань прав, прав інших. Про це вони прямо вказували, що е, вони є правонаступниками.
Е, де вказували ви, пробачте?
Я ще раз повторю.
Де вказували саме про...
Стверджується в пункті восьмій позовної заяви, сторінка четверта ваша.
В пункті восьмій позовної заяви вказано, що е, а заказчиків тут мінялось столько. Це ви маєте на увазі?
Е, так, і далі у вас по тексту.
Всі зміни забудовників інвесторів, я так розумію, на це посилання, де з дозвільної документації проводились відповідно до чинного законодавства України.
Да, да, так.
Ну, справа в тому, наразі мені невідомо ніяких відносин між е, ТОВ «Захід Інвестгруп» відношення. ТОВ «Експлуатаційна компанія «Сервіс» є другим забудовником даної земельної ділянки, першим була ТОВ «Георгій». І саме е, від ТОВ «Георгія» було, е, ну, взагалі, не, і, і то ми не правонаступники в розумінні Цивільного кодексу. Е, ТОВ «Експлуатаційна компанія «Сервіс» не є правонаступником жодної компанії, тому не вбачаю е, за доцільне задовольняти дане клопотання, оскільки взагалі не бачу підстав і зв'язку ніяких між компаніями.
Ну, ви посилаєтесь на те, що всі, всі зміни забудовників і так далі е, проводились відповідно до чинного законодавства. Але підтвердження цього ви не даєте.
Так.
Тому для того, щоб ми підтвердили цей факт, треба, ну, ми вважаємо, що це є. Е,
Так, це е, якщо ви звертались до постанови Пленуму про захист честі, гідності та ділової репутації, то це ваша прерогатива доводити будь-які обставини по справі. Ми наводили докази.
ні, ви, ви помиляєтесь наразі, тому що...
Пробачте, можна я закінчу?
Добре.
Ми наводили докази того, що е, дозвіл на е, початок будівельних робіт отримано на ТОВ е, «Георгій». Після того ми наводили е, хронологію, як е, ТОВ «Експлуатаційна компанія «Сервіс» отримала право на будівництво на даній земельній ділянці. О- е, Однак жодних інших доказів наразі ми не вважаємо за необхідне надавати, і е, я не вважаю, що ви довели необхідність і взагалі зв'язок між ТОВ «Захід Інвест».
М- можна, можна додати?
Ваша, ваша, секунду.
Зараз, це сторона позивача. Щас.
Ваша, дуже, дуже важливо зауважити, що е, вони звертаються до, е, посилаються, вірніше, на частину другу статті двісті сімдесят сім Ц К України. Ця стаття є не чинна, ця, цей пункт цієї статті, і це прямо вказано в самому кодексі. Тому е, ця норма втратила чинність на підставі Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України в зв'язку з прийняттям Закону України про інформацію та Закону України про доступ до публічної інформації номер тисяча сто сімдесят шість від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, на жаль, ви не можете на це спиратись, це по-перше. По-друге, ще раз кажу, у вас написано чітко, що вони є, що, що вони що передались всі зміни забудовники, інвесторів дозвільної документації проводились відповідно до чинного законодавства України. Ви на це не надали факту, тому просто доказів на підтвердження даного факту. Тому я просто наполягаю на тому, щоб це було.
Можна додати?
Так, думка, Володимир Вікторович, будь ласка.
Так, е, на підтримку, на підтримку клопотання захисника пана Проценка, е, ТОВ «Захід Інвестгруп» е, було виконавцем робіт на протязі декількох років.
Давайте клопотання мені. Ваша думка, так. Да. Клопотання дайте.
Тому я вважаю, що за необхідне підтримати це клопотання. І більше того, ці дві компанії знаходяться в одному офісі, про що було зазначено в одному з матеріалів, е, які публікувалися е, на сайті «Обозреватель».
Ваша честь, окрім цього, ще є у нас висновки роботи тимчасової міської комісії для визначення причин пошкодження житлового будинку номер сім на провулок Івана Мар'яненка в Печерському районі міста Києва, яка проводилась одинадцятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року за номером сто дев'ятнадцять відповідно до розпорядження Київської міської державної адміністрації, в якій чітко було написано, що на, ета- на третьому етапі замовник ТОВ Георгій, ТОВ Захід Інвестгруп, що за дорученням виконував функції замовника у зв'язку з безпідставним виконанням інвестиційних зобов'язань та вимог з визначених е, пунктів наступних статей Д Б Н, е, тобто чітко вказано про те, що ці компанії, вони, в принципі, мали відношення до будівництва.
Так.
Але наразі е, позивачем у нас по справі є ТОВ експлуатаційна компанія «Сервіс». Ми просто хочемо зрозуміти, яким чином, якщо відповідно до, до чинного законодавства вони це зазначають, яким чином були передані ці права та обов'язки. Ось і все.
Товариство, представник село Середина, ваша думка щодо витребування?
Честь. Підтримую зазначене клопотання, вважаю для повноти і всебічності розгляду справи зазначені документи мають важливе значення. Е, Зокрема, оскільки про це стверджується в позовній заяві про наявність статусу з- е, забудовника наразі у позивача, ці документи вважаю їх необхідними.
Е, Значить, е, сторона позивача. Е, Суд задовольняє клопотання з приводу витребування даної інформації щодо переходу ін- інвестицій від ТОВ «Захід Інвестгруп» до ТОВ «Експлуатаційна компанія «Сервіс». Якщо у вас таких договорів не укладалось, має бути офіційний лист про те, що таких договорів немає, право не переходило і так далі. Тому подібне. В поясненнях будете тоді зазначати за відсутності документів, що, як, куди, на підставі чого вона набули і так далі. Зрозуміло? Так. Далі ще клопотання.
Так, ще клопотання. Просимо у якості свідка викликати, на жаль, клопотання у вас, якщо було, я читаю. Викликати у якості свідка Діденко Юлію.
Діденко Юлія.
Діденко Ю. Хто це такі?
Юлія.
Це Юлія, вона є мешканцем
Це я. Потримайте, будь ласка.
будинку номер сім Захід.
Так а вас
Які
Вона
еще никуда не звали.
обставини буде повідомляти даний свідок?
О.
Підтверджується, що
безпосередньо, безпосередньо, безпосередньо з приводу того, що було написано в позовній заяві, а саме в пункті, здається,
в пункті дев'ятому.
в пункті дев'ять написано безпосередньо наступне, що забудовник Соколом терпить триста тисяч гривень убитків. Ми стверджуємо, що це насправді Казимир Іванович Проценко чув безпосередньо, коли були забудовники на зустрічі з мешканцями.
І одним з свідків даного факту є е, Юлія, яка так само була учасником е, тієї акції, на яку виходили е, представники забудовника.
Думка сторін, будь ласка, сторона позивача щодо допиту свідка.
Е, Ваша честь, у мене перше питання. Якщо викликається Діденко Юлія, наскільки я зрозуміла, в якості свідка, то е, вона не має ба- е, вона не має бути присутньою в даному
Ну, Ц П К вказує, що? Ц П К каже, що свідки видаляються з зали судового засідання.
Чому? Вона ще не має. Вона ще процесуальна.
Там вказано стадія видалення такого свідка?
Не вказано.
Не вказано. Вона наразі є свідок.
Е, Поки що немає.
Ну, ура! От вирішимо питання, потім вирішимо з її м, м, можливістю перебування в залі судового засідання.
Тоді Е, Тоді хотіла б ознайомитись з заявою на предмет її відповідності статті сто тридцять шість, е, на предмет е, наявності всіх даних, які повинні бути зазначені в заяві про виклик свідка.
Що вас цікавить саме?
Мені з- е, цікаво, це про- чи зазначено ім'я, місце проживання особи, як, ну, обставини, які він може підтвердити, я так розумію, це ті, які були озвучені, да.
Обставини прозвучали.
Ті.
Ви хочете по формальному, е, м, по клопотанню, так?
Так, я хочу зрозуміти, чи відповідає воно.
По формальному. Суд не має зауважень щодо клопотання, тим паче особа наявна в судовому засіданні, в залі наразі.
Значить, на розсуд суду, ваша честь, ми не знаємо наразі.
А її місце проживання, е, роботи, якщо суд задоволить клопотання, встановлюється при її допиті.
Е, Наразі ми не знаємо, чи може вона довести ці докази, тому, о, точніше, ці по- ці покази або вислови, тому на розсуд суду, ваша честь.
Дякую. Унжин, ваша думка по свідку.
Я підтримую.
Підтримуєте. Золота середина, ваша думка.
Підтримую, ваша честь.
Підтримую. Суд задовольняє клопотання. На жаль, суд видаляє вас з зали судового засідання. Передавайте свою відеокамеру. Ви не можете перебувати в залі до моменту вашого допиту. Зрозуміло?
Так.
Дякую. Далі ще клопотання.
Ваша честь, наразі клопотання також немає.
Поки все. Унжин, клопотання.
Да.
Немає, немає.
Немає? Можемо розглядати справу? А ви подавали суду про відкладення розгляду справи.
А, є, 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 є.
Ви його підтримуєте?
Да, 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 є, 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 є. Є клопотання.
Чи вже ні?
Підтримую, підтримую.
Підтримуєте. До не, у зв'язку з відсутністю представника бажаєте відкласти розгляд справи.
Так, так.
Так, добре. Сторона позивача, ваша думка.
Не заперечую.
Не заперечую.
Е, представ-, Проценко, представник.
Ваша честь, не заперечую.
Е, Золота середина.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуйте. Е, у вас будуть, можливо, клопотання, золота середина, які потрібно вирішити в даному засіданні?
Ні, у золотої середини, ваша честь, немає.
Поки немає. Дякую. Тоді суд задовольняє клопотання, оголошуємо перерву на п'яте квітня на п'ятнадцяту годину.